Наконець-то я дождався, так довго чекав, але все-таки єсть. І я зараз говорю не про мотоцикл, а про ось цю ось чудову наліпку на цій зеленій мордашці, яка приїхала до мене з країни кенгуру і ківі. І ківі — це не фрукт, якщо що. До речі, прямо зараз на ваших екранах я косплею короля акул Suicide Squad. І якщо ти гадаєш, що перше місце на Коміконі по любасу було б моє, вже постав свій лайкусик.
Check it out.
З вами, як завжди, ваш RS Cafe Racer, і в мене хороші новини. В першу чергу, звичайно, для мене, бо мій мотоцикл готовий. І вже за декілька хвилин я представлю вам цей мега, без перебільшення, мега проект. Але чому ж так довго, Юрець? Що ж ти там такого робив? І якщо ви не бачили моє минуле відео, присвячене тюнінгу, особливо його мінусам, будь ласка, його перегляньте, бо зараз я вам буду розказувати історії на реальному прикладі. Як я вже згадав на початку, я чекав наліпку з Австралії і чекав я її чотири місяці. Бо якщо ви думали, що Укрпошта – це дуже поганий сервіс, вони затримують посилки, вони їх там десь ще просруть, то можу вас обрадувати, бо американський сервіс нічим не кращий. Ці, перепрошую, дебіли профукали моє перше замовлення. Не то, що профукали, воно було довгий час в транзиті, а потім зависло на якомусь одному місці, де воно пробуло три тижні, аж поки я їм не написав і не запитав: "Hey guys, what the fuck is going on?" На що мені сказали: "Знаєш, походу твоя посилочка все, десь, десь, коротше, її нема. Зареєструй звернення на нашому сайті". Коли я зайшов на це звернення, там потрібно було вказати все про цю посилку. Коли я кажу все, я маю на увазі реально все. Її розміри, якого кольору був конверт, що там всередині. Я на це все глянув, написав Джемі, котрий відправляв цю посилку, до нього ми повернемось за хвилинку, але він ну не міг мені дати всі ці деталі, скільки там сантиметрів був той конверт. Ну, ну, ну капець, може їм сказати ще, якого кольору на мені труси були в цей момент. Це... Коротше, я зрозумів, що посилку втрачено. І, напевно, в декого з вас виникне запитання, а чому цю наліпку не можна було зробити і роздрукувати в Україні? Тут дивіться, яка справа. Цю наліпку робить єдина людина на нашій планеті. І це Джемі з Австралії, котрий професійно займається стантрайдінгом, виступає на всіляких шоу, приймає участь в змаганнях і має декілька мотоциклів для цього, включно з Kawasaki Z дев'ятсот R S, під який він взяв і розробив дизайн такої наліпки. Тобто він витрачав свій час, кошти і зусилля, щоб це реалізувати. А я просто візьму і це вкраду, замість того, щоб підтримати свого мотобратюню.
І це тільки одна з багатьох проблем, з якими я зіштовхнувся. Це був цілий квест, розумієте, який ми проходили поступово, поступово рухались до цього крутого проекту. І якщо ви забули, то я вам трішки нагадаю, які основні пошкодження були на моєму мотоциклі. А саме, вбиті диски – два штуки, погнутий бак в двох місцях, вирвані тросики газу, тріснута морда разом з вітровим склом і порвана жопа. <coughs> Вибачте, тріснута жопа. В плані хвіст на мотоциклі. Ну і як мінімум декілька з них принесли мені нові незабутні враження, а саме страждання. Ну а я там ще зверху докинув, ну, ну ви ж мене знаєте, ну куди ж без нових тюнячок. Але про них я вам зараз не буду розповідати, а зроблю це, коли стоятиму біля цього крутезного байка. Тому ми відправляємося в салон Honda, а саме в Tureks Motorcycle Service. Сьогодні дуже сонячний день, температура плюс двадцять градусів. Правда, передали, що будуть сильні пориви вітру. Там, до речі, салон бі ем ве. А тепер go на сервіс, go, go, go. Сонце валить капець, я прямо не можу дивитися в камеру. Ви офігієте, просто офігієте. Та-дам! Kawasaki Z дев'ятсот сорок вісім R S, вже не дев'ятсот R S, бо ми прокачали його, тепер це дев'ятсот сорок вісім. І людина, яка все це зробила, зробила без перебільшення просто мотоцикл мрії. Це Ігор, він же...
Інг Мактур.
Скажи мені, будь ласка, як тобі враження, наскільки сильно я тебе <laughs> задовбав всім цим тюнінгом, який ми сюди ставили, бо в мене таке відчуття, що трохи задовбав.
Ні, насправді не задовбав. Ну, відверто кажучи, це магнум опус в моїй роботі. Тут прям по тюнінгу дуже-дуже багато.
І якщо говорити там про виставкові екземпляри, які роблять все в одній лінійці тюнінгу, ти просто береш, міняєш, береш, міняєш і не паришся. Коли ми говоримо про твій мотоцикл, мені дуже подобається власне момент, який в принципі є досить важким, це питання сумісності тюнінгу. Тобто, коли в нас частина Пік, частина Різома, частина там ще якісь інші виробники, і питання сумісності там корпусу акселератора, самої ручки, так, тросів газу, тросу зчеплення. Коли стає питання технічне, власне, те, що має робити механік, так, отут утворюються складності.
Mm.
І, ну, нема чогось надзвичайного, так, воно, в принципі, як і інший тип роботи, впирається в технічну англійську, впирається в загальні знання там по вільних ходах, вміння читати креслення, вміння читати мануал, ну і плюс там технічні моменти по різьбових з'єднаннях і так далі. Єдиний нюанс, що це займає дуже-дуже багато часу, тому що от найважче, напевно, було це то, що йде суто на ринок Японії. Коли ти привик працювати з технічною англійською, ти собі мануал пошаршав, зробив, окей, налаштував, перевірив себе, типу, дано, чітко. А коли ми говоримо за Японію, в тебе йде е, в іерогліфах благословенні люди, які на них роблять маркування з ньютон-метрами по зусиллях затяжки, бо, наприклад, там рідні болти кришки затягуються на десять ньютонів, а якщо ми беремо титан, то це буде чотири і п'ять ньютона.
Ага.
Ну і, і знаєш, і так воно набігає, набігає, набігає. Просто більше часу, більше моментів по перевірці себе.
Та, бо якщо ви думали, що запчастини, котрі приїжджали з Японії, мали з собою англійську інструкцію, то ні. Все було на японській, і деякі з цих елементів потребували такої тонкої роботи, було розписано все, що куди, і все на японській. Ігор змушений був все це перекладати. Можливо, після цього він зможе тепер робити субтитри для різних анімешок. <laughs> Ось він у всій красі. Е, не я, мотоцикл, перепрошую, я затуляю, затуляю цей чудовий краєвид. Ви ж, напевно, пам'ятаєте цього чувачка. It's time to stop! Я його не послухав. Ні. Після аварії найбільше пошкоджень в мене отримали колісні диски. І спочатку була ідея, хм, поставлю-ка я собі шпицьовані. Зайшов на сайт, глянув ціну, якщо це не китайський варіант, то ціна в районі трьох з половиною тисяч євро.
Сколько?
Три з половиною тисячі.
Да ты шо, охуел?
Я подумав, ні, ну це вже перебор, і почав шукати стокові диски. Дуже часто, коли мотоцикл попадає в аварію, запчастини, котрі вижили, виставляють десь на продаж, на ту ж платформу eBay. До речі, якщо ви не знали, бо я про це дізнався нещодавно, виявляється, Kawasaki Z дев'ятсот R S вже декілька років поспіль являється самою продаваємою моделлю в Японії серед мотоциклів об'ємом більше чотирьохсот кубічних сантиметрів. Тепер все стає на свої місця. Чому там стільки цих тюнячних крутих запчастин? Бо японці шарять. Японці шарять, що треба купувати. Виникала тільки велика проблема з доставкою, бо диски – це не якась тюнячна маленька запчастина, а це здоровезна херня, яка і важить багато, і займає багато об'єму. Відповідно, я глянув, в якій ще країні ці мотоцикли розповсюджені, і це Велика Британія. І, звичайно, знайшов декілька варіантиків дисків. Якщо ви почнете їх шукати, то здивуєтесь, бо передній диск зазвичай на сто доларів приблизно дорожчий за задній, хоча на задній потрібно більше матеріалу. Я думаю, це через те, що передній диск набагато частіше люди пошкоджують в якихось аваріях, а задній виживає і його нема куди спихнути. Але тут мені попався варіант, коли два диска йшли по однаковій ціні. І, звичайно, це не заставило мене задуматися, попросити якусь детальну інформацію. Я просто тиснув кнопку «Купити» і став чекати. По картинкам також здавалося, що все супер. Аж коли він до мене приїхав, я побачив, що він, ну, трішечки не круглий. Ну, трішечки він такий, знаєте, деформованенького такого вигляду. У мене знову фрустрація, я подумав, блін, витратив, коротше, гроші просто в повітря, знову десь щось замовляти, але спробував пошукати людей, котрі зможуть цей диск якось відрихтувати, пофарбувати, привести його до належного вигляду. І в цьому мені допомогла якраз Ксю з Одеси, вона Shark Girl, яка навела мене на хлопців з Homies Workshop. Вони якраз займаються повною реставрацією дисків для мотоциклів і автомобілів. Надіслав їм, і вони просто забацали їх краще, чим з заводу, от без перебільшення.
Не знаю, чи видно, але це витвір мистецтва.
Наступні серйозні пошкодження отримав пластик, перід і хвіст. Вони тріснули, загалом їх потрібно було міняти. Я беру, заходжу на канадський магазин карбонових запчастин і бачу, що під мій мотоцикл у них знижка просто на все. Карбонова морда коштує дешевше, чим оригінальний пластик. Нахіра вона мені, якщо вона вже два рази тріскала, а карбон буде і легший, і міцніший. Ну і якщо вже карбон, то треба було фарбувати бак. Його і так потрібно було фарбувати через те, що я якимсь чином, знаєте, його так стис, що погнув. Плюс кермо трішки лишило вм'ятинку, його треба було вирівняти і перефарбувати. Але вибрали просто новий паттерн, який сюди вписується ідеально. Звичайно, прийшлось проапгрейдити і інші елементи, наприклад, поставити оцю ось боковушку від фірми Archer. Ви бачите, вона має такі карбонові зябри. Ну, блін, в мене все-таки акула, дихати їй вже якось треба.
Ну і вліпив оцю ось наліпочку Z дев'ятсот сорок вісім R S. Ви запитаєте, що дев'ятсот сорок вісім, бо фактичний об'єм цього двигуна дев'ятсот сорок вісім кубічних сантиметрів. Ну, японці так теж робили. Я подумав, ну, блін, я що, гірше? Я теж так зроблю. Типу, не дев'ятсот, а дев'ятсот сорок вісім, що вже його прокачав. Ну і новий стікер Kawasaki. Цей мені, чесно кажучи, виглядає веселіше, чим той старий, той такий, знаєте, суворий, а цей такий веселий Kawasaki. <laughs> А тепер скажи мені, будь ласка, від себе, як від майстра і просто від мотобрата, <laughs> як тобі цей мотоцикл? Ти на ньому також проїхався.
Ну, насправді, по враженнях, знаєш, вони дуже неоднозначні, <laughs> як би це дивно не звучало. Е, і це буде стосуватися всіх сервісменів.
Ага.
Бо коли ти маєш можливість долучитися там до технічного процесу, а потім його оцінити, це зовсім інші емоції, зовсім інші враження, зовсім інші відчуття. Ну, я взагалі не люблю їздити на чиїхось мотоциклах. Є такий момент, знаєш, поки ти не попробував, типу, твій мотоцикл ідеальний.
Мгм.
От є такий момент. А от після твого мотоцикла ідеальний <laughs> вже, ну все, їх нема, розумієш, там які... Come on, чуваки, який сток, типу, все, забудьте, до побачення, типу, от тачка, вона валить, типу, решта, ні-ні-ні, типу, дякую. По враженнях. Ну, давай так, естетична складова, коли ми говоримо за екстер'єр, він найбільше притягує увагу.
Мгм.
Поки мотоцикл був в боксі і були там різні відвідувачі, не було ні одного, який би не став і такий: «Вау, це мотоцикл цього блогера!» Я такий: «Та!» Вони такі: «О, круто!» Я такий: «Чуваки, от вам трошечки інсайду, як він зараз буде виглядати, бо це ще ніхто не знає». Він виглядає дорого. Ну, от направду, типу, є випадки, коли людина там бере тюнінг, знаєш, і вона уродує екстер'єр. Ну, на жаль, бувають.
Мгм.
Типу, в випадку твого мотоцикла ні. В зеленому кольорі були там деякі питання, але і це, скажімо, воно не виходило за рамки здорового глузду, власне, по екстер'єру мотоцикла. В чорному, в карбоні, ну тут просто, скажімо, кузова мотоцикла, насправді це мотор, рама, бак, сидіння, все ідеально.
Мгм.
Технічка – це вже цікавіше. Ну тут навіть мало людей можуть це оцінити, можуть зрозуміти, знаєш, типу, що ти сюди поставив, як ти його покращив відверто. Ти кажеш, там, автотюн, пауер-команду, всі такі, м-м, і що? Ну, що, що це, знаєш? А ти такий, та він валить там плюс двадцять. А, валить плюс двадцять, ну так би і зразу.
Ну да, да.
Вже декілька людей мене питали, що це за отака штука стоїть на твоєму мотоциклі. Це що? Турбіна? <laughs> Ні, це не турбіна, це Trev Alpha Systems від фірми Terramoto. Ну і нахіра вона взагалі потрібна? Що вона взагалі дає? Основна її фішка в тому, що вона зменшує тиск в картері, створюючи там сильніший вакуум. Відповідно, ваші поршні ходять вільніше, що витікає в плавнішу роботу двигуна. Друга передача. Мод глохне? Ні, ви його чуєте? Ледь-ледь. Але він їде. Ривків нуль. Розумієте? Розумієте оцю фішечку? Номер два. Швидша реакція на газ. Зменшення тиску дозволяє двигуну швидше реагувати на відкриття дросельної заслонки. Особливо це стосується середніх і низьких обертів. Вибачте, вибачте, я не хотів матюкатись. Три. М'якше гальмування двигуном. Так як він почав працювати плавніше, відповідно, і саме гальмування двигуном стало не таким різким. Немає таких, знаєте, різких якихось провалів, сплесків. Все відбувається дуже і дуже м'яко. Це особливо відчутно, коли ви пересуваєтесь містом по всіляких заторах. Коротше, тільки купив. Дякую. Тільки купив, хотів сказати, тільки <laughs> забрав мод, вже в міжряддя лізеш. Ну ти дебіл, Юра. Ну і останній пункт – це зменшення вібрацій і шуму. В принципі, виходячи з всіх тих змін, це було б логічно. Ну хіба не прекрасно? Тобі подобається, тобі м'якенько. Це для тебе, це все для тебе. Вже згадував про повітряні лійки фірми Йошимура. Моя вам велика рекомендація, коли щось будете от купувати, читайте інструкцію, бо там от маленькими буквами може бути написано «Not for public road» чи щось подібне.
Де ти цього навчилася?
Прочитала інструкцію.
І, звичайно, Йошимура написала: чувак, а тобі ще треба видалити саб-дросельні заслонки. Я спочатку злякався, мені здавалось, що тепер, коли я сідатиму на мотоцикл і трішечки відкриватиму газ, відсутність цих заслонок заставлятиме його ставати на диби і запускати мене в космос. Цього насправді немає. Я навіть написав їм листа, запитав, а що якщо я ці заслонки не видалю, мотоцикл загалом ну, буде їхати чи ні? На що мені відповіли: ну чувак, ти просто не відчуєш цього перформанс-буста, поки не відкриєш повністю ручку газа.
З тим, що тут залита зараз паливна карта під вихлопну систему, з тим, що вставилися дифузори Йошимура, і в тебе йде потік повітря не за вихренням, там він знизу, десь, знаєш, під мордою, попадає в airbox, а в тебе прямий надув, ну тобто інерційний надув повітря в airbox, воно зразу заходить завихрення повітря в дифузори, звідти на дросельні заслонки, замішується з емульсією.
Ага. Угу.
Тут все максимально грамотно, максимально ефективно. Тут немає такого рагульського тюнінгу, де тобі, знаєш, чувак каже, то я тобі того перепаяю там еку, знаєш, там буде того, такого паливна карта, буде валиво. А потім та еку можна таку взяти, таку в ліщинку фур, Бо, ну, ти вже не, не можеш відновити.
Бо якщо двигун – це серце мотоцикла, то еку – це його мозок. Він зберігає в собі всі інструкції, всі правила, як що має працювати, як має працювати двигун, які там мають бути таймінги, коли там робити всілякі переключення і так далі, і тому подібне. Змінювати це все рекомендується не напряму, вживлюючи в еко, бо тоді можуть виникнути проблемки. Завжди має бути, знаєте, такий бекап, що ви можете все скинути по дефолтним значенням. Бажано купити окремий блочок, який називається Power Commander.
Типу, нема нагрузочного динамо-стенда, ми беремо, як в твоєму випадку, Power Commander, паливну карту, підігнали сумісність цього тюнінгу по технічній частині, і в нас є продуктивність. Та вона не є захмарна, бо якщо це робити індивідуально і правильно, ну але come on, в Україні я не чув, що в когось був нагрузочний стенд. Типу, у всіх є інерційка. Тобто ти можеш зняти фактичні показники, але не зрозуміти динаміку двигуна в певних умовах.
Угу. І я знайшов інше рішення. У DynoJet є додатковий блок, який підключається до Power Commander, і він називається AutoTune. Цей блок також містить окремий датчик, який підключається в лямбду на вихлопній трубі, де він знімає показники суміші після відпрацювання. І вже маючи цю інформацію, він може на льоту вносити зміни в ваше еку через Power Commander. Бо багато хто думає, окей, я поставлю собі прямоток і все, у мене там буст перформанса зразу. Ні, чувак, тобі ще потрібно змінювати саме еку.
Мотоцикл контрольований, немає посмикувань, немає навантаження на ланцюг Г Р М. Він такий динамічний, плавний, такий, ну, доволі дружелюбний. І, чесно кажучи, це дуже серйозна конкуренція для Honda на E-Clutch. Дуже багато там людей такі, типу, вау, E-Clutch, класно, він працює.
Mm.
Ну, насправді, типу, якщо викинути момент механічного переключення, да, зчеплення, то він працює цікавіше за E-Clutch.
Щеплення. А тепер я вам розповім, які ще запчастинки, тільки дрібніше, я замінив на цьому мотоциклі. Поставив переднє крило з карбону, щоб воно вписувалося в загальний дизайн, і додав таку от штуку Kawasaki. Замінив гумові патрубки на ось ці від фірми Archie. Вони мають такий металевий кожух, який додає додатковий захист. Ну і також отакі ось конектори золотистого кольору виглядає просто класно. А це повна система фірми Archie для переключення передач і використання заднього гальма. У мене також змінилася трішечки посадка, і я тепер сильніше грію колінами вуха. Це ж не рідна посадка. Це не рідна посадка.
Тобто?
Ноги.
Ну, типу, да.
Вони агресивніше стоять. Ну, типу, в мене було, походу, трішки інша позиція, бо я так став, думаю, о-о-о-о. І вона як і виглядає круто, так і працює дуже плавненько і чітко. Так як задній гальмівний диск був пошкоджений, я поставив новий від фірми Sunstar. Нова проставка між амортизатором і рамою від фірми Archie. Ну і додав ще отакий карбоновий belly pan, додає агресивнішого і спортивнішого вигляду. А ви думали, що тюнінг на тюнінг не можна ставити? Дивіться, я поставив Öhlins в якості прокачаної підвіски, а на нього вже поставив отаку от крутилку від фірми Archie, замінивши його стандартну. Це... Це капець. Ми не дивимось в камеру, ми постійно дивимось на мотоцикл.
Да, він, він, він божественний.
Перепрошую. Ти якщо що, об'їжджай, бо я дуже помалу зараз.
Та я так, я чисто подивитися, бо я цією моделлю захоплююся, скільки себе пам'ятаю.
А. Ну і тепер на цьому мотоциклі стоїть другий AliExpress, бо перший це була заглушка в раму, тепер в мене ще стоїть китайське світло.
Я не гей, ясно?
Як я докотився до такого життя? Дуже просто. Воно коштує всього сто доларів. І плюс до цього всього в мене є вже реальні відгуки від хлопців, котрі це світло собі ставили. Той же Ігор його інсталював. А чого я не поставив якісь там Givi, Wemotech чи які там ще є фірми освітлення? Бо цей Китай своєю якістю повністю виправдовує ціну, а не так, як Givi, що у нього лінзи запотівають. Come on!
Що ж він накоїв?
І зараз в когось може бути логічне питання: Юрець, а ти впевнений, що ці всі системи дійсно дають тобі якийсь буст? І я відповім, я не знаю. Я не знаю, яка конкретно з цих систем робить, що цей мотоцикл їде божественно. Мені просто здається, що вони доповнюють одна одну. Мотоцикли можуть бути швидкі, там, комфортніші, але мені подобається саме цей, саме те, що ми з ним зробили. Поїхав я, буду пробувати. Зараз вийду. Зустрічайте мене на дорозі. Дякую. На цьому все, друзі. Дякую за ваш перегляд. Stage два тюнінг завершено. Попереду Stage три. А ви як думали, ей, є у мене ще декілька ідей, але після такого ми його точно мусимо викатати десь на виставку, щоб японці такі: воу-воу-воу-воу, а ми, е, ви думали, тільки у вас там круті тюнінг-проекти? Ніфіга, зацініть українців, як ми його забабахали.
Тому, будь ласка, дайте нам нарешті ракет, щоб ми могли відбиватися від підарашок. Ну а вас попрошу лишити вподобаєчку, підписатися на цей канал і лишати коментарі, який вигляд байку вам подобається більше. Минулий в салатовому кольорі чи ось цей крутий. З вами, як завжди, був RS Cafe Racer і неодмінно побачимося в наступних відосах.